Вітаю, друзі! Сьогодні буду в'язати дуже гарну сніжинку і пропоную вам приєднатися до мене. В'язати буду з пряжі YarnArt Begonia, гачок два і один міліметр. Розпочинаємо ми в'язання сніжинки з ланцюжка із шести повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. У першу петлю робимо сполучний стовпчик і отримуємо ось таке маленьке кільце. Далі повітряну петлю для підйому робимо і у це кільце пров'язуємо одинадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. У петлю підйому, яку ми робили першою, ми пров'язуємо сполучний стовпчик, і наше кільце стало ось таким об'ємним. Знову робимо повітряну петлю підйому. У наступну петлю пров'язуємо стовпчик без накиду і п'ять повітряних петель. одна, дві, три, чотири, п'ять. У наступну петлю пров'язуємо стовпчик без накиду, у наступну також стовпчик без накиду. п'ять повітряних петель, одна, дві, три, чотири, п'ять, два стовпчики без накиду по одному у кожну наступну петлю. один, два, три, чотири, п'ять повітряних петель, два стовпчики без накиду. одна, дві, три, чотири, п'ять, Один стовпчик без накиду, у наступну петлю другий стовпчик без накиду. Одна, дві, три, чотири, п'ять повітряних петель, стовпчик без накиду, стовпчик без накиду. Одна, дві, три, чотири, п'ять. І у петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик і закриваємо таким чином цей ряд. І у нас виходить ось така маленька квіточка. Далі ми робимо повітряну петлю для підйому. Потім ми робимо іще чотири повітряні петлі. Одна, дві, три, чотири. І у першу з цих чотирьох, не в петлю підйому, а ось у цю, ми робимо сполучний стовпчик. Потім у наступну петлю ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі ми в'яжемо чотири повітряні петлі. Одна, дві, три, чотири. Потім в арочку, ось в цю пелюсточку від квітки, ми робимо стовпчик з двома накидами. Ось так. І тепер вив'язуємо вершину нашої сніжинки. Робимо шість повітряних петель. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. У першу сполучний стовпчик. Потім знову одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. У першу з цих шести сполучний стовпчик. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. У першу з цих шести сполучний стовпчик. Ось так. Потім ми робимо сполучний стовпчик ось у цю петлю, І пров'язуємо чотири повітряні петлі. Раз, два, три, чотири. Потім ось тут у нас, коли арочка закінчиться, маємо дві петлі над стовпчиками без накиду. У першу пров'язуємо стовпчик без накиду, потім чотири повітряні петлі, у першу з цих чотирьох сполучний стовпчик, і ось в цю другу петлю ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось таким чином. Розправляємо. І ось вона, вершинка нашої сніжинки. І далі йде візерунок. Ми знову робимо чотири повітряні петлі, в арку стовпчик з двома накидами, вив'язуємо вершинку один, два, три, чотири, п'ять, шість. Сполучний стовпчик один, два, три, чотири, п'ять, шість. Сполучний стовпчик один, два, три, чотири, п'ять, шість. Сполучний стовпчик, сполучний стовпчик у вершину стовпчика з двома накидами один, два, три, чотири. І опускаємось ось у ці петлі. Стовпчик без накиду, чотири повітряні петлі, у першу стовпчик сполучний і далі стовпчик без накиду. Таким чином ми вив'язуємо усі вершинки.
У кінці ряду, коли ми вже пров'язали усі вершинки, ми робимо сполучний стовпчик у першу петлю підйому. Ось таким чином. Тепер витягуємо цю ниточку, заводимо гачок зі зворотного боку у цю петлю і протягуємо робочу нитку на зворотний бік. І вже тут робимо повітряну петлю, обрізаємо ниточку і затягуємо. Далі з допомогою голки ми можемо сховати кінець ниточки між стовпчиками і зайвий обрізати. І ось така сніжинка у нас виходить. Звісно, її треба відпрасувати, розправити. Можна закріпити форму за допомогою желатину або крохмалю. Тут вже як вам більше подобається. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!